Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і в Україні учасники бойових дій, сім'ї загиблих військових, особи з інвалідністю внаслідок війни та внутрішньо переміщені особи можуть претендувати на отримання житла від держави або грошової компенсації. Для цього обов'язковою умовою є постановка на квартирний облік. Це перший крок, що відкриває доступ до державних програм підтримки. Хто ще може претендувати на нерухомість від держави? Як правильно все оформити? Про усе це і не тільки далі РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК, це адвокатка. Пані Руслано, доброго вам вечора і слава Україні!
Доброго. Героям слава.
Отож, давайте на сам початок тоді про основні закони, нормативні акти і постанови, які є станом на сьогодні в Україні, які дійсно регламентують право для ветеранів чи військових на отримання житла.
Ну, почнемо, напевно, по, по ієрархії. Перше, це, звичайно, закон, він має вищу силу.
Угу.
Це про е, статус ветеранів війни, їх соціальні гарантії. І наступні це є постанови. сімсот дев'ятнадцята – це найбільша постанова, яка найчастіше, скажімо так, використовується в практиці. Це стосовно забезпечення окремих категорій осіб житлом, але по ній <laughs> дуже багато питань практичної реалізації. Є ще постанова, це двісті п'ятдесят друга, деякі питання виплати грошової компенсації стосовно найму.
Угу.
Ну і, звичайно, на сьогодні, станом на сьогодні є ще діючі деякі норми житлового кодексу, але вже є в першому читанні прийнятий новий проект, буде, коли буде далі, поки там буде далі прийнятий вже остаточно, як ми будемо мати новий житловий кодекс, бо старий кодекс, він ще радянського часу.
Угу. Угу.
Ну і там ще є така стара е, теж постанова, але вона діє, е, в, по, це ще постанова Української Ер Ес, і там вона діє в конкретних, по конкретній категорії осіб, там іноді, коли звертаються стосовно теж забезпечення житлом, вона ще діє. Ну, на жаль, тому що в нас є велика кількість законодавчих актів, які досі не змінені. Але оці основні, які я назвала, закон і дві постанови, вони діють.
Угу. Е, власне, щодо тоді категорій, давайте зупинимося більш детальніше, все ж таки, які категорії військових, ветеранів, члени сімей, загиблих, військовослужбовців і так далі.
От е, насправді найбільше питання в тому, що дуже часто в постанові прописано одне, в законі інше, і є така як колізія.
Угу. Колізія.
Так, і вона е, вирішується не завжди на користь, скажімо так, е, вона повинна вирішуватись так, щоб було все одно принцип верховенства права збережений. Але іноді ми бачимо на практиці, що чомусь постанову ставлять вище, ніж закон. Як які посадові особи, це не всі органи так роблять, але дуже багато хто так робить. І от, власне, закон, він передбачає дійсно забезпечення житлом, і там в цьому законі є учасники бойових дій. Але якщо ми звернемося до тексту постанови сімсот дев'ятнадцятої, там тільки члени сім'ї загиблих, члени також особи з інвалідністю, наприклад, або ті, які померли, члени сім'ї тих осіб, які померли внаслідок поранення, контузії, там немає учасника бойових дій. І наступні сім категорій – це і члени сім'ї, ось цих попередніх, які я назвала, коли вже конкретно почергово, тобто там спочатку йдуть діти неповнолітні, потім повнолітні і так далі, там є сім категорій.
Угу.
Є ще, і, до речі, що цікаво, всі категорії, остання категорія – це є е, дружина або чоловік іншого з подружжя, який загинув, який був, е, і при тому та дружина або чоловік проживає окремо від дітей, позбавлена батьківських прав, але вона має право. Тобто, тому що, ну, єдине, що з деякими обмеженнями вона не зможе відчужити це майно, тому що все одно тут враховується інтерес дитини, хоч вона і проживає окремо від дітей, але один загинув, інший може її е, претендувати, якщо всі інші черги відсутні.
Угу.
Ну, таке рідко буває, але якщо раптом він не зможе її самостійно відчужити десь, на... але воно презюмується, що після того е, е, члена сім'ї подружжя колишнього е, буде спадщина, наприклад, відкрита, діти зможуть отримати спадщину.
Угу. Так.
Тобто ось так закон захищає дітей, хоча б тому, що вони є і в попередніх категоріях. Але, ну, дійсно, випадки бувають різні. Хтось десь позбавлений і так далі, діти позбавлені батьківського е, піклування, опіки. Тобто такий момент тут теж в постанові цікавий є.
Тобто навіть розлучені, які позбавлені батьківського, діти, які, ну, тобто...
Так. Ну це... Але це при умові, що відсутні всі попередні категорії. А попередні категорії – це якраз при умові, що дружина або чоловік другий раз не одружилися на період, коли вони е, отримують.
Ага.
Е, це є повнолі... неповнолітні діти або повнолітні, які проживають, наприклад, окремо і не мають своїх дітей, проживають окремо від батьків. Тобто ось ця категорія, вони все одно це найостанніша категорія, сьома. А попередні категорії, вони все-таки є е, ті, які там в шлюбі, діти, батьки почергово.
Угу.
Дещо схоже з спадковою книгою в Цивільному кодексі. Але, я ж кажу, на практиці бувають різні моменти, і закон повинен все-таки це регулювати. От в даному випадку така цікавість в цьому законі, в цій постанові є. Це в порядку визначено, як виплачується. Але, на превеликий жаль, дуже багато є дійсно спорів судових, коли підключається під одне право, підключаються сімейні відносини, тобто це все таке вже в комплексі.
Угу. Е, власне, от що мене зацікавило, учасників бойових дій немає.
Ні. І немає тих, хто, наприклад, звільнені з полону або ще є полонені. Тобто от тут немає, і для них не передбачено, можливо, через те, що їхній статус до кінця не встановлений. Тобто, якщо це особи, члені, члени сім'ї особи, яка вже загинула, або має, наприклад, ем, каліцтво, ну, там, так, має інвалідність, цей статус вже, ну, рідко, коли інвалідність змінюється.
Угу. Інвалідність?
Тобто цей статус, він, будемо вважати, що він є триваючим уже до кінця життя.
Угу. Ну, рука не відросте, та, зрозуміло.
Так, так. Тобто рідко, коли буває, що там змінюється група інвалідності, е, і, ну, а такий статус, як зниклі, е, особа зникла безвісти, є надія, що особа знайдеться.
Угу. Угу.
Ті, хто в полоні, є надія, що вони будуть звільнені з полону. Тому їх сюди не включили, тому що Буде важко реалізувати цей момент, хто, коли, як подає документи. Тому що, ну, як встановити, наприклад, ті самі, от зникла особа безвісти на території е, окупованій або оголошено померлою. Зараз є дуже мало рішень, тільки-тільки починається практика, щоб таких осіб оголосили померлими на окупованій території чи там е, зоні активних бойових дій.
Угу.
І тому питання в реалізації цього права, що якщо їм дадуть таке право, вони його не зможуть реалізувати шляхом подачі документів, бо ось цих довідок треба подавати, яким чином, що встановлені, цей статус може змінюватися. І дійсно органи будуть тоді відмовляти, тому що такого не було, поки що цієї категорії немає. Але я сподіваюся, що її в наступному, в наступних, наприклад, там якихось редакціях змін до цих постанов і законів, що це якось врегулюється, тому що все-таки величезна кількість е, і полонених, і величезна кількість осіб, зниклих безвісти, які вже зникають, зникли безвісти вже давно, ще з дві тисячі двадцять другого року, і ну, вже, напевно, і сім'я змирилася з тим, що вони вже, напевно, десь загинули і так далі.
Угу. Так. Угу. Власне, щодо от механізму грошової компенсації за належне для отримання житлове приміщення. Розкажіть взагалі, що це та що за категорія і, знову ж таки, хто має право, які умови?
Е, Оцей механізм, він прописаний теж досить, скажімо так, цікаво, але е, дуже часто якраз грошову компенсацію, частіше подають заяви на грошову компенсацію, ніж на отримання е, житла. Тому що облік, е, квартирний облік він, він є, але відслідкувати чергу неможливо.
Угу.
Тобто особі просто кажуть, що вона включена, наприклад, в чергу під таким-то, таким-то номером. Як вони сунеться та черга, умовно кажучи, в народі, яким чином приймаються рішення, чи воно не суперечить іншій якійсь черзі, чи воно, ну тобто це дуже важко відслідковувати. І тому люди частіше все-таки звертаються за грошовою компенсацією. Але грошова компенсація повинна бути дійсно, вона, до речі, враховується окремо по кожному регіону. Вона може виплачувати, тобто сума може бути різною, яка тому що вартість житла різна нерухомості, яка в Хмельницькому, яка в Києві.
Так. Угу.
Є ще там щомісячна виплата на одну особу. Це може звертатися, до речі, як члени, от є, наприклад, категорія осіб, хто звертається за компенсацію, це по компенсації, це члени сім'ї, наприклад, загиблого. От вони всі звертаються. Може звернутися хтось один, але тоді при умові, що він подасть довідку про склад сім'ї всіх, хто зареєстровані були на момент, наприклад, загибелі з тим, хто загинув. Так, всі члени сім'ї. І тоді та компенсація, один звертається, наприклад, за грошовою компенсацією, інші можуть так само, може звернутися, може ні. Він не позбавлений права звернутися окремо від всіх і решти.
Угу.
Але вони тоді будуть е, так само писати письмову згоду, що вони згодні, наприклад, отримувати, е, щоб була компенсація, а не, наприклад, е, облік. Ну, тому що не може особа, е, вона може бути, звичайно, на, е, якби, стати собі на квартирний облік і потім не отримувати грошову компенсацію.
Угу.
Але якщо особа хотіла зробити навпаки, то їй ніхто не може це заборонити, бо є право і так, і так.
Угу. Угу.
В основному це стосується дійсно тих осіб, які мають інвалідність або які члени сім'ї, якщо це вже особа загинула, причому там інвалідність перша, друга, третя група. І є ще момент, що, ну, дійсно, я вже казала, <laughs> інвалідність не змінюється статус. Але, наприклад, є ще така категорія компенсація, коли особа отримала, наприклад, учасника бойових дій, верніше, вона перебуває в зоні активних бойових дій і тільки-тільки подала документи, рапорти на військову частину.
Так.
Дуже часто буває так, що особа навіть не знає, який вона буде мати статус. Чи їй в кінці підтвердить статус, що вона е, учасник бойових дій, чи вона буде мати інший статус. Можливо, він буде мати, е, я маю на увазі, що може бути різний причинно-наслідковий зв'язок.
Угу.
От по цьому дуже багато спорів, що в кінці буде в документі, бо від того залежить, чи це У Б Д, чи це, наприклад, просто особа отримала поранення, контузія, але у зв'язку з виконанням бойових дій чи участі у...
Угу.
Тобто найбільш...
І це вже, в принципі, зовсім інші речі, так?
Так, і це проблема, тому що дуже часто, я просто на чому хочу зауважити, ну, звернути найбільшу увагу, так, це те, що основна умова, дійсно, якщо ми говоримо там про першочергове надання, це стати на квартирний облік, про компенсації е, так само, але е, питання в тому, що дуже часто от особи подають документи, і на самому першому етапі подачі документів все.
Звернути увагу, так.
Зупиняється через те, що не встановлено до кінця статус. Тобто вони там документів може бути недостатньо, якоїсь недостатньо довідки. І це так важко розібратися людям без юридичної освіти в цих документах. І причому навіть адвокатам в кожній конкретній ситуації треба дивитися всі можливі варіанти відповіді на питання, чи може така особа отримати чи ні. Бо є дуже багато між собою ще нормативних актів, в тому числі і які стосуються сімейного законодавства. Mm-hmm. І це сказати однозначно, що тільки буде так, в кожній ситуації не можна. Але все одно звертатись треба. І дуже часто, на жаль, коли люди звертаються ще навіть за, от, наприклад, за квартирним, ем, на стат, вони стоять на квартирному обліку, хочуть житло, їм кажуть, ні-ні-ні, вам легше отримати, і питають, скільки будете чекати, то самі працівники ЦНАП, які взагалі рішення не приймають, вони тільки обробляють заявку, рішення буде приймати комісія і е, е, при міській раді. Вони кажуть, та ви будете роками чекати, беріть компенсацію або беріть кредитування в ЄОселя. І людина з першого кроку, просто це реально, ну, з практики те, що звертається, люди далі навіть не пробують. От і все.
Угу.
Тому, ну,
Компенсація – це безпосередньо, це вже місцеві бюджети, я так розумію, це не
так. Вони, ну, місцеві бюджети, але спочатку це йде е, субвенції, видаються з державні і розподіляються на місцях.
державного.
Не може бути менша площа на одну особу, ніж тринадцять і шістдесят п'ять квадратних метрів, це на одну особу. Але тут, <laughs> знову ж таки, це залежить від того, який, яка це там категорія, бо є ще старі радянські, я казала, діє та стара радянська норма, там було шість квадратних метрів на одну особу.
Угу.
Ну, якщо по військових, то береться тринадцять і п'ять.
І тоді розраховується ось ця, якщо там, наприклад, є ще члени сім'ї, то там буде сорок чотири квадратних метри і так далі. І там є формула, по якій це визначається, тому що береться ось ця квадратура, скажімо так, множиться на коефіцієнт, і він по кожній області різний. І тому сума може бути різна.
Угу.
Тут треба по конкретній області дивитися, яка може бути, бо, бо вартість житла різна. Але і ще проблема в тому, що компенсація вона може бути, от, наприклад, житло має бути видано особі два роки з моменту, коли особа постановлена на облік. Це вважається датою, коли оформлено, вона має з цього терміну два роки відраховується, коли вона може.
Ага.
Але дуже часто цей термін ще триває, триває, і людям треба звертатися тоді вже з позовами, така судова практика є. А стосовно компенсації так само. Коли особа звернулася, вона має е, право на отримання цієї грошової компенсації. Там видаються дуже часто ці сертифікати, які мають, ну, доволі таку, там не два роки, скажімо так. Особа має ним скористатися якомога швидше. І тут треба дивитись просто, чи буде дійсно, е, наприклад, підходяще житло, чи компенсують, якщо, ну, тобто, що вона вибере. Чи житло по ЄОселя, чи житло по єВідновлення, ще й така є програма, вони одна одній не суперечать, там просто треба дивитися, під яку категорію підпадає.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ось ці всі моменти на практиці треба дивитися.
Вартість компенсації, от та компенсація, яку надається в грошовому еквіваленті, вона має дорівнювати безпосередньо вартості житла?
Так, але на практиці скажу, що мені клієнти говорили про те, що дуже часто їх в окремих регіонах, коли вони приходять, це не обов'язково по Хмельницькому, але буває, ну, бо буває так, що зареєстрований, наприклад, тут місце проживання, проходить службу в іншому регіоні.
Чи...
І кажуть про те, що їм говорять, доплатите. А це незаконно, тому що, в принципі, воно має відповідати. Це єдине, що може бути, про доплату мова може йти, це якщо дійсно вже скажуть на державному рівні, що не вистачає коштів там. Але є вже рішення Європейського суду навіть про те, що якщо присуджена якась, ну, наприклад, людині відмовили компенсацію, вона має право на компенсацію повністю, то це не означає, то відсутність коштів в державному бюджеті не є підставою для невиконання рішення суду.
Угу.
Тому ось ці моменти, але таке на практиці є. І це так жахливо, коли ти дивишся, що в законі прописано чітко, що можна, а люди приходять і кажуть, що їм кажуть, доплатіть, і не зрозуміло, кому доплатіть і як, чи ці кошти будуть зараховані, чи зараз вони доплатять одну суму, їм завтра скажуть, ще доплатіть. Тобто, і таке буде як боргова кабала, як я це називаю.
Угу. Так.
Ось ці проблемні моменти є.
Власне, оцей термін, коли ти отримав цю компенсацію, вона одразу перераховується на безпосередньо продавця цієї квартири, чи покупець потім сплачує продавцю, оця от система така.
Е, ні, там спочатку головне, щоб було, е, там зараховується через банківську установу е, тому, хто покупцю.
Так. Угу.
Але Ну, тому, хто буде так, він буде купувати йому, тобто учасник бойових дій, наприклад.
Купувати.
Але момент, який він подає заяву на компенсацію, заява розглядається, і потім три дні з моменту, коли вони нараховують, якщо прийнято рішення позитивне, десять днів, якщо прийняли позитивне рішення про те, що буде грошова компенсація, все нормально, підпадає під категорію, то протягом трьох днів з моменту, коли банківська установа перерахувала ці кошти на спеціальний спецрахунок, там має бути умова є, що відкриття спеціального особового рахунку під ці, під це призначення, бо це призначення платежу не звичайні перекази, а саме, тобто не тільки квартирний облік, але й ось ця умова, що спеціально відкритий цей рахунок в Ощадбанку, причому державному, то з моменту, коли ці такі кошти по програмі надійдуть, особі мають повідомити три дні. Протягом трьох днів з моменту надходження коштів особа буде повідомлена, що на її спецрахунок вже зарахували ці кошти.
Угу. Угу.
Вона тоді, тобто це не звичайні перекази, і ними не можна розпорядитися як звичайними іншими на власний розсуд.
Так, так. Там, угу. Ну і відповідно документи прозвітувати про те, що дійсно житло було придбане, відповідно за відповідну суму.
Звичайно. Так. І умовою є ще, що коли е, особа взагалі хоче отримати компенсацію, дійсно, то ще треба подивитися так само, як по житлу, чи воно прийнято в експлуатацію і так далі, чи є всі технічні документації, точно так само по грошовій компенсації. Чи вона відповідає розміру по регіону, чи дійсно всі враховані е, документи, які особа подала на підтвердження категорії. Тобто це все має бути враховано.
В програмі ЄОселя я знаю, що є обмеження по роках здачі, так би мовити, будинку чи квартири безпосередньо. Чи є такі обмеження от щодо цих програм? Нема.
Ні, немає, але там є обмеження просто, ну там немає обмежень по роках, але там є, наприклад, по програмі, по компенсації, то тут компенсація просто грошова.
Угу.
А ті, хто хочуть отримати, наприклад, житло, там є вимога стоїть так, що житло, яке особа повинна, наприклад, категорія поліпшення житлових умов, і категорія отримання вперше, це військовослужбовець має право вперше отримати в новобудові, і має право, якщо це, не, наприклад, не новобудова, якесь там виключене з числа службових йому потім передали, то має право, щоб там так чітко прописано, відповідає санітарно-технічним вимогам законодавства.
Так. Угу. Угу.
Тобто це норма Д Б Н і так далі.
Угу.
Це житло не може бути в аварійному стані в жодному разі.
Угу.
Воно не може бути в якомусь непридатному стані і не може бути розташовано. Сьогодні про це тільки говорять, що там як там будуть далі зміни вноситись, бо кожного дня інтерактивна карта бойових дій змінюється, коли там деяка зона звільняється, не звільняється.
Так.
Не може це житло перебувати на так, прифронтовій і на окупованій тим більше.
При фронтовій території? Угу. Угу. Ну і відповідно.
Тому що це небезпечно, воно може бути просто потім зруйновано.
Так.
Державі немає сенсу видавати дозвіл на отримання житла там, де воно може бути потім зруйновано. І потім що ті людині, ті, хто вже знаходяться на прифронтовій і житло пошкоджене, і він з числа військовослужбовців, наприклад, сім'я знаходиться, ну, близько, і житло, то він через єВідновлення має право отримати компенсацію за це житло Внутрішньо переміщені, так само, як і військовослужбовці, що й внутрішньо переміщена, ну, сім'я отримала статус внутрішньо переміщених так само. Але отримати житло е, як вперше, це так само при умові, що раніше такий військовослужбовець, ну, наприклад, зараз він військовослужбовець, а раніше у нього не було статусу військовослужбовця, він, наприклад, працював в якихось інших органах, де теж скористався правом безоплатної приватизації житла, мав, стояв на квартирному обліку.
Угу.
Е, такій особі може другий раз не видати житло, бо він один раз вже скористався е, перший раз на право на безоплатну приватизацію житла в іншому порядку, але за державні кошти.
Чи це будинок?
Держава двічі не буде. Хоча схеми є, коли там відчужують і так далі, ну ми вже про це не говоримо, там окремі схеми є.
Угу. Чи це квартира, чи це будинок, немає різниці.
Немає. Там може бути, так, і там може бути, до речі, ще момент, що, наприклад, по ем, отриманню житла, по компенсації там ще може бути незалежно, чи то, чи то квартира, чи то будинок, чи то пентхаус, тобто воно просто, щоб було дійсно по квадратурі витримані норми.
Головне – це квадратура, так? Угу. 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 Е, знову ж таки, щодо компенсації на оренду житла для ветеранів. Тут, знову ж таки, кому належить, не належить, як отримати?
Компенсація для ветеранів, це, до речі, така відносно нова норма, ну, вона існувала і раніше, але зараз вона більше вдосконалена, скажімо так. Ось ця компенсація так само, її особа має право отримати тоді, коли вона, е, при умові, скажімо так, що, ну, по-перше, підтверджений статус, по-друге, подає документи, договір оренди житла, де він, наприклад, але при умові, що цей договір дійсно є укладений за нормами цивільного законодавства, і він є, бажано, щоб цей договір, ну, він, зрозуміло, що письмовий, він може нотаріально не посвідчуватись, але при умові, знову ж таки, якщо це особи між собою просто десь там щось домовилися, хтось комусь платить незрозумілою готівкою, немає чеків про зарахування цих коштів, такій особі буде відмовлено, а ті, хто приймає на свій рахунок такі кошти, ну, має договір і не сплачує, скажімо так, податки, то ще податкова перевірка може піти.
Угу.
Тобто умова ще є, крім документів безпосередньо, на, крім заяви на отримання компенсації, крім документа, який паспорт-код, документ, який підтверджує статус, ще обов'язково чеки про те, що він от договір уклався, наприклад, і він вже сплатив там якусь суму коштів, вже було зарахування.
Угу.
Тобто про це, що, грубо кажучи, що це договір, як то кажуть в народі, живий, що він не є на папері просто написаний і ніде ніколи не реалізовувався, десь там один примірник в одного, в другого його нема.
Угу. Угу.
Тобто цей договір має бути дійсно відповідати нормам закону, і тоді особа має право на отримання такої компенсації.
Компенсація сто відсотків, п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків.
Е, ні, там буває так, що сто відсотків, може бути і сто відсотків, але питання в тому, що, е, знову ж таки, аби це було житло так само по вимогах придатне, по нормах, і може бути не сто відсотків тільки тоді, коли, наприклад, це житло, ну там, ну, скажімо так, воно не відповідає е, якимось нормам або завищена ціна від самого того, хто е, здає. Тобто може бути проведена, е, можуть вимагати проведення оцінки навіть ринкової е, вартості, середньої ринкової вартості.
Угу. Угу.
Ну і зараз треба не забувати, що ще й законодавство про, по цих ріелторах змінюється. Якщо, наприклад, було в договорі вказано послуги ріелтора прописані, а ті, які не, неправильно, в Хмельницькому, до речі, найбільші, вони більші, ніж в Одесі, то тут теж питання, що там відшкодують.
Так.
Основне відшкодовується це орендна плата за користування під найм, е, майном. А вже потім е, питання там ріелторських і інших витрат.
Угу. Якщо говорити також про компенсацію житлово-комунальних, точніше не компенсацію, та, а пільги щодо оплати житлово-комунальних послуг загалом, також тут, якщо ми говоримо за війну, та ми знаємо, власне, про незахищені верстви населення, інвалідність, пенсіонери і так далі. Якщо ми говоримо за війну, внутрішньо переміщені, військовослужбовці, учасники бойових дій і так далі.
Е, е, учасники бойових дій мають право сімдесят п'ять відсотків компенсації е, вартості комунальних послуг, пільги. Ті, які ветерани війни, вони мають право на п'ятдесят відсотків відшкодування вартості житлово-комунальних послуг.
Угу.
Так само подається заява, причому, що зараз цікаво, от зміни, які відбулися, це те, що якщо раніше треба було підписувати загальну заяву від всіх членів сім'ї, зараз він може самостійно подати одну заяву, учасник бойових дій, наприклад, подати одну заяву в пенсійний фонд, ну або сім'я може, будь-хто членів сім'ї при умові, ну, подачі довідки про реєстрацію за одним місцем проживання з учасником, який має такий статус, можуть подати в ЦНАПи так само заяву.
Угу. Угу.
Тобто раніше там був довший трошки порядок, зараз достатньо є заява в пенсійний фонд з документами і е, призначить. Ще момент, що, ну, дійсно треба так само паспорт, код учасника бойових дій, посвідчення і е, ось цей витяг з територіальної громади.
Термін, в який період можуть назнач... призначити дану компенсацію, е, перепрошую, субсидію, так?
Ну, взагалі, зазвичай це на опалювальний період. Тут, коли він звертається до кінця опалювального періоду з моменту звернення, ну, звернення дуже часто розглядають за законом про звернення громадян тридцять днів, але насправді буває і раніше.
Угу.
Тобто це не є звернення в порядку е, закону, ну, я би його не розглядала в порядку закону про звернення громадян, це все-таки е, як першочергова категорія е, захищена, тому що е, У Б Д то тут, е, ну, і, скажімо так, цього часу було б і достатньо раніше.
Угу.
Я знаю випадки, коли призначають і зразу, ну, практично там через три дні, через десять днів, це залежить від того, як спрацюють.
Угу. В соцзахисті, так? В пенсійному фонді.
Так, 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 так.
Щодо отих от підводних каменів, про які ви говорили, та, на що, коли до вас приходить там чи ветеран, чи учасник бойових дій і хоче, власне, отримати компенсацію, чи житло, чи компенсацію на оренду і так далі. На що ви в першу чергу звертаєте увагу і що варто знати людям? От в першу чергу ті, які от збираються зараз піти з таким пакетом.
По-перше, треба дивитися е, взагалі, ну, чи статус підтверджений, чи ні.
Чи достатньо документів, чи можливо, бо зараз є проблема з тим, що дехто не може отримати навіть статус учасника бойових дій. І ми на адвокатський запит витребовуємо з Міністерства оборони, і вони довго і нудно дають відповідь, чи він включений, чи не включений. А особа має право і вже би мала ним скористуватися, як то кажуть. Це перше. Друге, треба перевіряти дійсно по всіх оцих, щоб не було колізій між законом про і сімсот дев'ятнадцятою постановою або іншими підзаконними актами. І так само треба перевіряти стосовно житла. Якщо ця особа хоче, наприклад, отримати житло. Де це житло, чи там є зареєстровані власники дійсно, чи це, тому що дуже, чи це житло не в аварійному стані, чи воно відповідає нормам. Взагалі, де це житло, з якої, скажімо так, фонду, з фонду житла взагалі, звідки воно так, з якого регіону.
Регіону? А, фонду. Угу.
Стосовно, якщо така є категорія осіб, як військовослужбовці, які хочуть отримати, наприклад, житло в пості... їм надається житло в постійне при умові двадцяти років вислуги років, їм може бути надано з числа квартир, які виключені зі статусу службового, надано житло в постійне користування.
Користування.
Але зараз є така практика, що відмовляють дуже часто з різних формальних підстав, це треба оскаржувати через суд, і практика позитивна є в судах. То е, ці, е, по цих особах ще теж так само треба дивитися, чи дійсно по якій програмі, е, чи особа відповідає по, по категорії, що, чи є вислуга років, чи зарахована, і по якій програмі вони виключили або неправомірно не виключили це житло зі статусу службового, особа хоче його отримати. Ну і знову ж таки треба розуміти, що е, право користування – це один із титулів власності, бо є власності три титули.
Угу.
Володіння, розпорядження і користування. Користування – це тільки на певний період. Якщо особа, наприклад, розриває трудові відносини з конкретною військовою частиною, перестає бути, скажімо так, працівником, то вона або, наприклад, особу ну, перевела в інше місце, то зрозуміло, що вона повинна буде звільнити. Вона і члени сім'ї повинні будуть звільнити навіть те житло, яке було надано в постійне користування, тому що вже трудові відносини припинились.
Угу. Угу.
Тобто ось це, і там житлова реформа зараз теж перебуває, передбачає, що і за набувальною давністю зараз житло не, не набувається. Тобто ось ці моменти основні теж, на них треба звертати увагу. Треба звертати увагу так само по чи майно, яке особа, якщо хоче отримати не грош, ну говоримо поки що про, май, про житло <laughs> отримати, чи воно дійсно відповідає по нормах, чи не занищують норму ось цю середню тринадцять шістдесят п'ять, і чи воно не перебуває під будь-якими видами обтяжень.
Угу.
Те, що можна, таку інформацію можна знайти те, що можуть надати на адвокатські запити. Що не можуть, вони дуже часто навіть формально відмовляють, пишуть, що це інформація там з обмеженим доступом, ще щось, це теж оскаржується. Тобто підводних каменів насправді є дуже багато. Головне, щоб особа, яка е, стикнулася з такою проблемою, одразу дійсно зверталася і до центрів правничої допомоги, оскільки учасники бойових дій е, підпадають під категорії, яким надо, така допомога надається. І не зволікали, бо ну, я дуже часто чую таке, що от на тому етапі людині сказали, що ідіть, скористуйтеся єОселею по кредиту і ніякого житла навіть на облік не ставайте, бо ви його получите через двадцять років, хоча <laughs> два роки є термін.
Так.
І люди просто здаються. От тут треба набратись просто, як то кажуть, терпіння і такої рішучості прийти і проконсультуватися просто.
Я хотіла якраз сказати про те, що краще попереджати і йти вже підготовленим, та, я так розумію?
Так, так. А не просто коли людина йде, розумієте, ті особи, про яких ми зараз говоримо, і учасники бойових дій, і ветерани, і члени їх сімей, коли це ж вже вразлива категорія, вони вже пройшли, захищаючи державу, вони вже пройшли дуже великі випробування, такі і морального характеру, і не тільки фізичні, ми говоримо про фізичне ушкодження, там, це і морально важко. І коли вони приходять, знаючи, що там вони захиста-, захищали державу, а тут їм державний орган через дуже багато бюрократичних систем і всього решта відмовляє, для них це шок. Це, це просто вони тоді думають, за що я воював.
Угу.
Ну, і багато хто з клієнтів так говорить, за що я воюю? Щоб мені тут державний орган формально відмовляв, ті самі ЦНАПи і міські ради. Тобто їм це важко. І тому треба дійсно спочатку зібрати документи по можливості ті, які вони бачать, що в них є, що немає, недостатньо адвокати підскажуть.
Угу.
Але набратися дійсно рішучості і звернутися.
Пані Руслано, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Руслана Слободянюк, це адвокатка, була з нами. Сьогодні говорили про житло для військових, хто на що має право.